Речей. Тому є така пропозиція. Я пропоную, щоб ми даний запит розглянули. Ми його підготуємо проектом рішення і скеруємо у Міністерство освіти. Так, є. Скеруємо Міністерство освіти, щоб вони таку пропозицію врахували у законопроекті. Адже це по тому питанню має бути внесені зміни в закон України. І відповідно, якщо держава на рівні держави приймуть таке рішення, відповідно, така річ зможе бути, і діти будуть мати можливість донавчатися в тих школах, в яких вони навчалися з першого класу. Добре, чи є запитання в когось? То ставлю на голосування про розгляд депутатського запиту Липівського старостинського округу. Ми це питання підготуємо і скеруємо у відповідні служби, які вони просять.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання сільського бюджету сільської ради. Будь ласка, Галина Степанівна.
За 9 місяців 2025 року до сільської ради надійшло доходів в сумі 70 мільйонів 9 тисяч 709 гривень 72 копійки при плані 64 мільйони 123 тисячі 850 гривень, що становить 109,18% виконання бюджету. Крім цього, до сільського бюджету надійшла освітня субвенція в сумі 21 мільйон 511 тисяч 900 гривень, базова дотація 5 мільйонів 167 тисяч 800 гривень, субвенція з державного бюджету для підтримки осіб з особливими освітніми потребами 44 тисячі 100 гривень, субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам 2 мільйони 167 тисяч 600 гривень, субвенція з державного бюджету на реалізацію проекту «Нова українська школа» 507 тисяч 200 гривень і субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівця супроводу ветеранів 37 тисяч 732 гривні 16 копійок. Всього до загального фонду сільського бюджету надійшло доходів в сумі 99 мільйонів 446 тисяч 41 гривня 88 копійок при плані 93 мільйони 27 тисяч 482 гривні 16 копійок, що становить 106,9% виконання бюджету. Видатки загального фонду сільського бюджету становлять 80 мільйонів 263 тисячі 859 гривень 57 копійок при уточненому плані асигнувань за звітний період 119 мільйонів 443 тисячі 428 гривень 64 копійки, що становить 80% виконання бюджету. На рахунки спеціального фонду надійшло доходів в сумі 6 мільйонів 56 тисяч 537 гривень 69 копійок при уточненому плані 2 мільйони 866 тисяч 710 гривень, що становить 211% виконання бюджету. З них 2 мільйони 28 тисяч 988 гривень – це є благодійні внески, гранти і дарунки. Крім цього, до сільського бюджету надійшла освітня субвенція по спеціальному фонду 242 тисячі 200 гривень. Субвенція з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами 10 тисяч гривень. Всього до спеціального фонду надійшло доходів в сумі 6 мільйонів 308 тисяч 737 гривень 69 копійок, при плані 3 мільйони 118 тисяч 910 гривень. Видатки спеціального фонду становлять 7 мільйонів 845 тисяч 574 гривень 22 копійки при плані 18 мільйонів 474 тисячі 500 гривень, що становить 42% виконання бюджету.
Чи є запитання до даного проекту рішення? Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про затвердження бюджетних програм на 2025 рік.
Перша програма – це є програма забезпечення подарунками до Дня Святого Миколая вихованців ЗДО «Берізка» селища Липівка та вихованців дошкільних груп та учнів закладів загальної середньої освіти Тростянецької територіальної громади Стрийського району Львівської області у 2025 році. Сума програми 103 тисячі 700 гривень, з них 3 тисячі 800 гривень для ЗДО «Берізка» і 99 тисяч 900 гривень для відділу освіти на забезпечення подарунками вихованців. Перших.
Всіх. Так, так як минулий рік.
По 12 класів, так.
Так, для всіх дітей без перебору. Ми додатково ще маємо там на інші категорії, це вже служба у справах дітей працює, і волонтери допомагають. Це додатково будемо на соціально вразливим дітям, сім'ям також давати подарунки, але зараз мова йде про всіх дітей. І Берізка це окремо, так? Вони йдуть окремо.
Так, вони окремо юридична особа, вони окремо проводять закупівлю.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
Цикуляк Михайло.
Та серйозно? Я не розумію, чому сміх.
Хто був відповість?
Що сталося?
16 за, рішення.
Наступна програма.
Програма підтримки КНП Новороздільська міська лікарня для забезпечення належних послуг населенню Тростянецької територіальної громади. Сума фінансування у проєкті програми 150 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені як субвенція Новороздільській міській раді для Новороздільської міської лікарні на капітальний ремонт моргу.
Це у нас спільний в Роздолі, вони надають послуги нашій громаді, то у нас спільний такий проект, ми разом всі голови громад долучаємося до того, бо там в них є насправді проблеми.
Нового
Тому мусимо допомогти, щоб не їздити десь хто зна, чи в Стрий, чи у Львів. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна програма.
Зараз. Комплексна програма щодо забезпечення цивільного захисту пожежної та техногенної безпеки для закладів культури Тростянецької територіальної громади на 2026-2027 рік. Ну, ця програма наразі без фінансування, і кошти будуть закладені на цю програму при формуванні проекту бюджету на 26 рік і там у подальшому по потребі. Тут просто культура, і ми маємо наступну таку саму по освіті програму, відповідно до приписів розписані видатки, які потрібно за ті роки зробити по пожежному захисту.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Скуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Ще є програма?
Комплексна програма щодо забезпечення цивільного захисту пожежної та техногенної безпеки закладів освіти Тростянецької територіальної громади на 2026-2028 рік. Це також наразі вона без фінансування, тільки прописані заходи, а фінансування буде затверджено при бюджеті на 26 рік.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.